У столиці Киргизстану Бішкеку прихильники партії «Реформа» протестували проти можливого вступу країни до Митного союзу з Росією, Казахстаном і Білоруссю. Активісти кажуть, що вступ до Митного союзу означатиме втрату суверенітету для Киргизстану, зростання цін, а також матиме негативний вплив на малий бізнес. Наразі Киргизстан веде переговори щодо умов вступу до цього об'єднання під керівництвом Росії.
Бажы биримдигине кирсек, андан кийин.
У Росії прихильники опозиційної партії «Яблуко» влаштували акцію протесту перед міською законодавчою владою Москви проти останніх поправок до закону про вибори Московської міської думи. Поправки, запропоновані владною партією «Єдина Росія», усувають часткове пропорційне представництво партії і запроваджують вибори всього складу цього органу за мажоритарним принципом. Протестувальники чергувалися в пікеті по одному, щоб уникнути арешту за несанкціоновану демонстрацію. В Росії не вимагають узгоджені з владою тільки поодинчі пікети. У місті Кветта в Пакистані сотні людей зібралися, щоб ушанувати пам'ять загиблих у результаті теракту попередньої ночі в автобусі, який перевозив прочан шиїтів. Від вибуху загинули 25 людей і щонайменше 36 поранені. Відповідальність за напад узяла на себе сунітська екстремістська група Лашкар-е-Джангві. Також у Пакистані бомба, закладена на велосипеді, вбила хлопчика і шістьох членів поліційного патруля, який охороняв групу вакцинації проти поліомієліту. Також щонайменше шість людей поранені в результаті нападу, що стався в районі Чарсадді в північно-західній провінції Хайбер-Пахтунхва. Напередодні у двох окремих інцидентах були вбиті троє медичних працівників, що вели вакцинацію проти поліомієліту. Деякі войовничі ісламісти ведуть боротьбу проти кампанії вакцинації, стверджуючи, що такі кампанії використовують західні країни, щоб шпигувати і стерилізувати мусульман.
کمیسیون مستقل انتخابات 5% حضور افراد دارای معلولیت.
У місті Мазарі-Шаріф в Афганістані активісти-інваліди провели прес-конференцію, вимагаючи державної допомоги в наданні їм можливості брати участь у президентських і провінційних виборах навесні цього року. Представники груп інвалідів попросили уряд надати їм бюлетені, надруковані шрифтом Брайля для незрячих, і забезпечити в'їзди для інвалідних візків на виборчі дільниці.